Майже чотири години суперечок та скандалів. В такому режимі провели сьогоднішню сесію обласної ради. На засідання прийшла понад сотня євромайданівців. Їх вимога, аби депутати висловили недовіру новопризначеному губернатору Сергію Кузьменку. Чи підтримали це рішення народні обранці, знає Інна Примак.
Сьогоднішня сесія почалась із конфлікту. Із прапорами та транспарантами тут продовжили ранішній пікет представники Євромайдану. Протестували проти нового очільника області Сергія Кузьменка.
Якщо президент помилився, то ми повинні президенту допомогти виправити помилку разом з вами.
Кузьменка призначає президент. Ви знаєте.
Помилився.
От. Президент помилився, ви кажете. От, не помилився, але він його призначив. Що ми можемо з вами вдіяти? Будь ласка, ваші пропозиції. Я по одному, я прошу, давайте.
Листок і, і нехай пише самовільно. Лист, будь ласка, і ручка, передайте йому.
Понад сотня активістів вимагала внести до порядку денного додаткове питання. Хотіли, аби обласні депутати висловили недовіру Кузьменку та подали це звернення президентові.
І ви повинні нас почути. Це наша, наша позиція. Будь ласка, першим питанням на порядок денний поставте про недовіру вновь призначеному голові облдержадміністрації.
З першого разу включити це питання до порядку денного не вийшло, та активісти продовжували наполягати. Депутатів заблокували у залі та не випускали, вимагаючи проголосувати «за».
Пули летят во всех! И здесь это начнется, потому что недовольство людей очень сильное.
Такий тиск обурив обранців.
В чем проблема? Кто виноват и как ее решить? Почему именно Кузьменко, Кузьменко не хотят видеть губернатора Кировоградской области? Я для себя хочу это понимать и знать. Правильно? Как депутат. Я должен жать кнопку и должен знать, за что я ее жму. Я, к примеру, на сегодняшний день не имею таких, такой информации, что Кузьменко там занимался какими-то такими делами.
Категоричности судим человека, мне это не по душе. Ну, то есть ситуация, которая сейчас есть, меня смущает одно. Когда мы судим человека без его присутствия.
Знадобилось понад дві години та п'ять спроб, аби питання все ж включили до розгляду. Проте висловлювати недовіру новопризначеному голові Сергію Кузьменку обранці не стали. За звернення до президента проголосувало тридцять сім депутатів. Через сьогоднішні події кілька обласних депутатів оголосили, що складають повноваження. Це Володимир Зубаха, Всеволод Мошнягул, Володимир Арсірій, Ірина Малик та Костянтин Яриніч.
Сьогодні всі рішення, будь-які, добрі, погані, різні, вони повинні бути в правовому полі. Тут має бути демократія, свобода слова. І для цього моя дитина стояла на Майдані. Та тому що ви не дали натиснути на кнопку, тому що я голосувала за всі за питання, за всі за. І за останнє питання стояв такий крик, що навіть не можна було Так Тому що п'яні люди стоять, п'яні і обкурені наркомани стоять за спиною. Де міліція? Де, де сьогодні вийшов генерал міліції? Сьогодні вийшов з залу генерал. Поверніть, будь ласка, генерала міліції сюди.
Після цього депутати взялись голосувати ще за низку питань. Більшістю голосів підтримали обласну програму соцпідтримки сімей загиблих учасників АТО. На її реалізацію піде півтора мільйони гривень. Коли ж проведуть наступне засідання, депутати не обговорювали. Інна Промак, Анатолій Басистий. День за днем.